Влаштовуйтесь, будь ласка, зручненько, закривайте очки і робимо глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку три, три, три. Полетіла трієчка вдалечінь. А ми потрапляємо на рівень фізичного розслаблення. Відчуйте, як воно розтікається по вашому тілу від маківки на голови, по волоссю, під волоссям, по шкірі голови, під шкірою голови, всередину голови. Лоб розслабився, очі, носик, губки, підборіддя, на шию пішло розслаблення. Далі на плечі, по ручках пішло, лікті, передпліччя, кисті рук. І до кінчиків пальчиків на ручках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики розслабились, долонечки окремо розслабились. А ми нашу увагу переносимо на груди, по спині пішло розслаблення, всередину грудей, нижче в область сонячного сплетіння, нижче в животик, нижче в область малого тазу, нижче в ніжки пішло, стегна, колінця розслабились, гомілочки, щиколоточки і до кінчиків пальчиків на ніжках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики розслабились. А ми нашу увагу на стопи переносимо окремо, підошвочки розслабились. А ми робимо глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку два, два, два. Полетіла двієчка вдалечінь. А ми потрапляємо на рівень емоційного розслаблення. Відпустіть свої думки, новини, всі ці переживання, турботи, задачі. Вони нікуди не подінуться, почекають, поки ми практикуємо. А ми робимо глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку один, один, один. Потрапляємо на перший базовий рівень розслаблення. І бачимо, як з неба до нас починає опускатись наш улюблений чистий білий потік світла, білого, чистого, прекрасного світла. Ближче до нас, ближче, ближче. Досягає маківки, починає біле, чисте, прекрасне світло розтікатись по волоссю, під волоссям, по шкірі голови, під шкірою голови, всередину голови.
Область мозку заповнює, очі, носик, носоглотку, ротову порожнину, губки, підборіддя, в шию пішло біле, чисте, прекрасне світло. Нижче в плечі, в ручки пішло, лікті, передпліччя, кисті рук. І до кінчиків пальчиків на ручках великі пальчики, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики. Заповнились білим, чистим, прекрасним світлом. А світло далі проникає в груди, по спині пішло, всередину грудей. Біле, чисте, прекрасне світло і нижче пішло в область сонячного сплетіння, нижче в животик, біле, чисте, прекрасне світло, нижче в область малого тазу, нижче в ніжки пішло, стегна, колінця, заповнились білим, чистим, прекрасним світлом, щиколоточки. І до кінчиків пальчиків на ніжках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики. А світло далі виривається з наших ніжок і променем прямує до центру землі, до центру материнської любові, досягає центру землі. Немов на батуті відображається і починає до нас підніматись енергія материнської любові. Енергія матінки землі вище піднімається, вище, вище. Ніжок досягає, через стопи проникає в тіло, піднімається по тілу щиколоточки, гомілочки, колінця, стегна. Тіло в корпус проникає, область малого тазу, животик, сонячне сплетіння, в груди. В грудях зустрічаються два потоки, небесний і земний. А енергія материнської любові піднімається вище, заповнює всі груди, ручки, шию і голову до маківки. А ми нашу увагу переносимо на центр грудей, на серце, де зустрічаються два потоки, небесний і земний. Там закручується вихор життя.
І цей вихор стає більше на розмір всього тіла, більше на розмір кімнати або території, де ви знаходитесь, більше на розмір всієї будівлі чи зони, де ви знаходитесь, більше на розмір всього міста, де ви знаходитесь, більше на розмір всієї країни, в якій ви знаходитесь, більше на розмір всієї континенту, де ви знаходитесь, більше на розмір всієї матінки землі. Обніміть ментальними ручками матінку землю. Скажіть: я люблю тебе, матінко земля, дякую тобі, благословляю тебе. Любов'ю, світлом, енергією божественного першоджерела і всім тим, чого ти потребуєш. А ми стаємо більше до розмірів всієї сонячної системи, більше до розмірів галактики, наш рідний дім, чумацький шлях, більше до розмірів Всесвіту. Відчуйте цей Всесвіт всередині себе і довкола себе. А тепер, немов би, вийдіть з себе і подивіться на себе збоку. Ви на весь космос лежите, сидите, медитуєте, практикуєте. Подивіться, розгладіть себе. Поверніться, будь ласка, в себе практикуючу і подивіться, як хтось на вас дивиться, збоку стоїть оце відчуття, коли навіть з закритими очима ми відчуваємо, що на нас дивляться. Відчуйте цей погляд на собі, це ви стоїте поруч, дивитесь на себе. А тепер знову в спостерігача перемістіться, подивіться на себе. І знову в себе, практикуючи, відчуйте погляд. І знову в спостерігача. І знову практикуючи. І знову в спостерігача. А тепер подивіться, яка прекрасна ви практикуюча. Яка умнічка практикує. І скажіть собі: я люблю тебе. Я дякую тобі. Дякую тобі за все те, що ти вже досягла в житті. А це немало. І взагалі народитись в цьому світі – це велике досягнення.
Який шлях вже пройдений і в дитинстві, і в юності, і в молодості, по сьогоднішній день. Згадайте, будь ласка, свої досягнення. Від шкільного віку десь щось виграли, гарно виступили. Де навчались потім, чи працювали, перша робота, перший університет, коледж, випускний. Як ви раділи, згадайте, і як ви вступали, і як ви потім закінчили. Це такі досягнення. Стосунки згадайте, перші поцілунки, перше кохання, всі ці радощі. Одруження, можливо, вже, дітки, можливо, є вже, які це великі досягнення. А що в кар'єрі? Неважливо, яка вона, але там були успіхи, згадайте їх. А пам'ятаєте перші гроші, коли ви отримали зароблені в житті? Яка це радість була? А тепер скажіть тобі собі, тобі можна ще більше. Можна успіх, можна щастя, можна любов, мрії, здійснення мрій, процвітання, любов, духовний розвиток, будь-які висоти, які в житті бажані для досягнення, все це можна. Можна жити в комфорті, в безпеці, в щасті, радості, процвітанні. Індивідуальна карма ніяк не залежить від того, що відбувається довкола. Завжди можна бути щасливим, навіть в тяжкі, складні часи. Можна красу, можна гарний краєвид з вікна, можна дім мрії, мандри можна, мандрівки мрії, можна побачити весь світ. Все можна, можна щастя, можна успіх, можна силу, реалізацію, здоров'я, прекрасне тіло, молоде, красиве, здорове, щасливе, сповнене сили, енергії, здоров'я, можна натхнення. Можна і працювати, і займатися своїми справами, і себе розвиватися, і щоб на все вистачало часу. Все можна і все вийде. Все це можливо, все це можна і буде, якщо є бажання.
Можна стосунки прекрасні, мрії. Можна, щоб носили на руках. Гроші можна, які захочете. Легкі, цікаві, захопливі, від улюбленої справи. Щоб горіло все, коли робиш. І давати людям багато користі. Можна матеріальні блага, які забажаєш. Телефони, машини, домівки, подорожі. Можна гарні стосунки з дітьми, можна гарні стосунки з батьками, з друзями. Все, про що мрієш, можна. Можна хобі розвивати, себе, як захочеш. Можна емоції, характер такий, як бажаний, щоб розвивався. Можна кар'єру, успіх, справи, щоб такі були, щоб душа співала, і зранку прокидатись, і хотіти бігти робити це. І щоб за це ще й море грошей було. Бо люди дають це як вдячність за те, що ви їм несете користь. Можна любов і отримувати, і давати. Можна не боятись, жити сміливо. І з радістю прокидатися, дивитись в день, який наступає. Бути щасливим в цьому моменті, в кожному моменті. Можна з радістю і захватом дивитись в дзеркало і в очі того, хто там. Можна прекрасний духовний розвиток і великий шлях, аж до того, щоб стати янголом. Все можна. Тримайте серце відкритим, душу в світлі. І щоб ваші думки, слова і справи збігалися. І тоді все це буде досяжним. Вже тут і зараз. А тепер відчуйте оце світло, яке йде зверху від Творця. Це благословення вам на це прекрасне, фантастичне життя. Купайтесь в ньому, просто радійте, посміхайтесь. Ваша посмішка змінює цей світ на краще. Щомиті. Кожна, вона сама по собі благословення від Творця. Коли ви сяєте, ви відблискуєте енергію світла Творця. Пам'ятайте про це і несіть це світло в собі і через своє серце собі і всім людям, і всім живим істотам.
Відчуйте вдячність і радість. А тепер згадайте, що ми розміром на весь Всесвіт, і ми починаємо повертатись менше до розмірів галактики, наш рідний дім, чумацький шлях, менше до розмірів сонячної системи. Відчуйте це тепленьку кульку сонечка в центрі, і планетки довкола обертаються, відчуйте їх гравітаційні поля. А ми стаємо менше до розмірів матінки Землі, наш рідний дім. Обніміть її. Я люблю тебе, матінка Земля, я дякую тобі, я благословляю тебе. Любов'ю, світлом, енергією божественного першоджерела та всім тим, чого ти потребуєш. Люблю тебе, матінка Земля, дякую тобі, благословляю тебе. Люблю тебе, дякую тобі, благословляю тебе. А ми стаємо менше до розмірів континенту, де ви знаходитесь, менше до розмірів країни, в якій ви знаходитесь, менше до розмірів міста, в якому ви знаходитесь, менше до розмірів будівлі, території, де ви знаходитесь, менше до розмірів кімнати, місцини, де ви знаходитесь, менше до розмірів вашого тіла. Залишаємо нашу свідомість на цьому рівні і починаємо піднімати земний потік від центру землі вище, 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 досягає тіла нашого і через стопи починає підніматися. Щиколоточки, гомілочки, колінця, стегна, корпус, область малого тазу, животик, сонячне сплетіння, груди і прибрався в серце. Небесний потік ми залишаємо відкритим і починаємо підніматись з рівня один, два, три. На рахуночок п'ять ми всі прокинемось в чудовий день з прекрасним настроєм і такими, яким можна. чотири і п'ять. Оченятка відкриваємо, ручки розтираємо і голови прохлопуємо. Дякую.